Не, это вообще это ни, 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 ничего как-то. Ковбой, крикун. Как там какое-то такое еще слово? Суп, суперечник. Привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Мене звуть Валерій, і сьогодні ми заготовили для вас дещо, ну, зовсім особливе. Але, по-перше, підпишіться на канал, залиште коментарій, поставте лайк і перешліть це відео друзям. А сьогодні в нас на відеогляді справжній чоловічий позашляховик Jeep Wrangler у версії Rubicon. Отже, звідки взялось таке незвичне і за виглядом, і за конструкцією авто? Справа в тому, що корнями це авто уходить у далекі сорокові роки, у роки Другої світової війни. Саме тоді спеціалісти компанії Willys на замовлення армії С Ш А створили рамний позашляховик, який пізніше получив назву Willys Jeep, створив, образував марку Jeep у тисяча дев'ятсот сорок першому році. І наш автомобіль є дальнім наслідником тих автомобілів. Сама марка Jeep створена із абревіатури двох літер General Purpose, загального призначення. Так армія С Ш А класифікувала цей автомобіль, і пізніше воно скоротилося до назви марки Jeep. І, до речі, ще пару слів про ім'я. Правильно вимовляти назву цього автомобіля Wrangler. Це в перекладі з англійського суперечник, ковбой або крикун. Він, напевне, такий і є. В нас автомобіль ще й в спеціальній версії, яка має назву Rubicon. Походить від е, такої важкої позашляхової траси Rubicon Trail у горах Сьєрра-Невада в Сполучених Штатах. А вже ж. Зовнішність автомобіля отримує дуже мало змін за терміни виготовлення усіх чотирьох поколінь. Завжди це круглі фари, але в нас уже світлодіодні, завжди це отака вертикальна решітка радіатора, завжди це крупні такі колісні арки, крупні колеса, зсунута назад кабіна, довгий капот і, звичайно ж, рамна конструкція і цільні мости передні і задні.
У всіх автомобілях Wrangler, не виключення і наш автомобіль, е, є можливість або зняти жорстку, жорсткий дах, або встановити м'який дах, але це опція на нашій машині, її немає. У нас просто жорсткий дах, який можна знімати. Робиться це досить легко. Задню частину я не буду знімати, бо вона, е, важкенька. Можна положити лобове скло на капот, там он навіть є спеціальні тримачі. І таким чином авто, при... авто стає не просто кабріолетом, а напевне вже таким, як і був його прародич Willys Jeep. Друзі, а якщо хтось планує придбання такого автомобіля і приїде до нас на огляди, на тест-драйв цього авто, то ми тоді вже зможемо разом повністю розібрати, створити з нього такий кабріолет. Отже, у четвертому поколінні, а наш автомобіль четвертого покоління, як я вже казав, дві тисячі двадцять першого року випуску, це, до речі, офіційний автомобіль, який був завезен через імпортера компанії Jeep, е, в Україну і проданий через офіційний автосалон. Е, може бути встановлено три типи двигунів. На нашому автомобілі це дволітровий бензиновий турбодвигун потужністю двісті сімдесят дві кінських сили і обертаючим моментом чотириста п'ятдесят ньютон-метрів. Цей двигун до того, як переїхав під капот джипа, встановлювався на автомобілі Альфа Ромео Stelvio і Альфа Ромео Giulia. Такий, е, заводний динамічний агрегат. Інший агрегат, який більш популярний у Сполучених Штатах, че-, це двигун три і шість, V-образна шістка, а також може бути на ньому встановлений, е, безумний двигун шість і чотири Hemi. Але така версія офіційно в Україну не поставляється. Отже, двигун агрегатується у нас з вісьмиступеневою автоматичною коробкою, гідротрансформатором, зви-, звісно, яка дає чималі переваги на бездоріжжі тим, що не перегрівається і плавно підводить обертаючий момент до трансмісії. Цей вісьмиступеневий агрегат має походження від компанії С Ф, а також є демультиплікатор, до речі, на версії Rubicon він з ін-, з іншим передаточним відношенням, і підсилені мости, виробником яких є компанія Dana Spicer, яка виробляє також, е, багато агрегатів трансмісії для важкої техніки, для бетонозмішувачів, е, міксерів, комбайнів. Тобто за трансмісією все серйозно у нього. Друзі, якщо підключити, е, повний привід та понижену передачу, напевне, важко знайти місце, куди не, е, проїде Jeep Wrangler. Е, додається ще до цього і коротка колісна база, великий дорожній просвіт, двадцять п'ять з половиною сантиметрів тут у нього. Це на повністю стандартних шинах. У нас авто повністю стандартній, ніяких перероб, ніяким переробкам воно не піддавалося. То це повністю е, заводська специфікація. І ще короткі задні бампері, коротка е, загальна длина чотири метри тридцять чотири сантиметри. І в цілому получаємо позашляховик, на якому дуже важко знайти місце, де можна його посадити. І отут я б додав декілька кадрів з подолання Rubicon Trail, цієї внедор-, позашляхової траси, які будуть дуже умісні, на, на що намагаються зробити і роблять власники цих позашляховиків на важкій позашляховій трасі. До речі, на нашому автомобілі вже встановлені шини Michelin Latitude Cross, які такі більш універсальні, можна і на бездоріжжя виїхати, особливо на такому автомобілі, і на асфальті вони не такі шумні, як ті, що встановлюються з заводу грязьові шини бі еф Goodrich. Тому це скоріше плюс. Звісно ж, багажник не сама сильна сторона Jeep Wrangler Rubicon, проте можна окремо відкрити верхню і нижню частину. Ось такий от багажник. Тут сто дев'яносто літрів при розкладеному задньому сидінні, автомобіль чотирьохмісний. Але, ну, звісно, сидіння можна скласти ось таким чином. І ви вже отримуєте вісімсот літрів, вже досить багато поклажі. А ще тут є сабвуфер стереосистеми, запаска ззовні, от у чо-, от у такому чохлі, і забавна деталь. У, на запасці встановлено камеру заднього огляду. Ось ще подивіться, цікава деталь. Силові дуги такі, які при знятому даху захистять водія і пасажирів при перевертанні. Друзі, а зараз увага, атракціон. Я спробую сісти на задній ряд сидінь. Ну, до речі, тут непогано. Є трохи місця, але, напевне, далеко я б тут не поїхав. Друзі, а ще хочу сказати, що Jeep Wrangler – це такий собі великий чоловічий конструктор. І існує безліч фірм, які виробляють деталі для тюнінгу цього автомобіля. А саме для підняття кузову, для розширення колісних арок, деталі підвіски, трансмісії, інші диски, колеса. Е, фірм існують, напевно, на всіх континентах від Північної Америки до Австралії. І у мережі, напевне, можна знайти сотні і тисячі перероблених автомобілів, які дуже внушають повагу своїм зовнішнім виглядом і об'ємом перероблень.
Отже, друзі, спробуємо на пісочку наш Jeep Wrangler. Підключив я повний привід, демультиплікатор, навіть не вмикав блокіровки. І вже на важкому такому, на важкому піску, він ще й такий влаж-, влажненький, але можна проїхати будь-де, ще й похуліганити, трохи підпустити і піску з-під коліс. Напевне, дуже важко буде знайти місцину, де Jeep Wrangler не проїде. Класна геометрична проходимість, він ніде не чіпляє бамперами, бо маленькі бампери передній і задній. Е, можливостей шин вистачає на такій поверхні, бо дуже, дуже великі можливості в трансмісії. І от навіть там з повністю вивернутими передніми колесами він просто йде туди, куди, туди, куди нам потрібно, і це дійсно вражає. Я, напевне, думаю, що тут не змогли б так зробити ні Toyota Prado, ні пікапи будь-які. Jeep Wrangler проїде там, де, напевне, не проїде, ну, навіть, можливо, можливо, важкі якісь, важка техніка може тут проїхати. Jeep Wrangler на раз це робить. З першого разу неможливо ніде стати. Я спробував трошки відключити повнопривідну трансмісію. Отут на пісочку включити задній привід, він зразу ж забуксував, але повнопривідна трансмісія, повний привід моментально витяг. І можна на дуже важких поверхнях себе відчувати впевнено. При цьому водій сидить у салоні тихенько, хоча криша в нас зйом, дах у нас зйомний, але ніяких шумів там не доноситься. Ще зауважу, що у нас авто у справному стані, все повністю перевірене, а тому от можна отак от виїхати і похуліганити трохи. Дуже класно. Друзі, на інформаційному дисплеї, от уже в нашому Jeep Wrangler, є ось така цікава сторіночка Off-Road Pages, яка включає в себе інформацію про силову передачу. Ось зараз видно, на який кут повернуто кермо, видно, видно, який режим увімкнено в роздаточній коробці чотири Low, видно, видно блокування центрального, центрального диференціалу. Є можливість ось так от подивитись на температура, температура е, охолоджуючої рідини, температура масла, напруга акумулятора, тиск мастила, Тобто такі функції, які для джипа мають важливе значення, тому що ви можете перегріти або трансмісію, або двигун на таких позашляхових вправах. І є от ще дуже зручні показники крену і тангажу, тобто наскільки у вас авто наклонено у горизонтальній плоскості і у плоскості спереду назад. А також є ось такі географічні координати та висота над рівнем моря. Також можна от на такій місцевості їхати, не, не розбираючи дороги, як то кажуть, тому що вся нижня частина захищена не, не фарбованим пластиком, а знизу є захист, металевий захист двигуна, коробки, роздавальної коробки, коробки передач і е, паливного баку також. Тобто знизу автомобіль повністю захищений з заводу, вже підготовлений до таких от позашляхових вправ. Трошки розкажу про комплектацію, бо автомобіль у четвертому поколінні вже відчувається зовсім як, як звичний транспортний легковий автомобіль. І це дуже добре. Тобто на бездоріжжі він король, на дорогу ви виїхали, він може досить, досить гарно себе поводити. У нас є шкіряна обивка, яка, ну, у такій машині я вважаю, що це must have має бути, тому що е, у машини, які у тканинній обивці, дуже швидко на бездоріжжі втратять свій вигляд. А ось така шкіряна обшивка, яку можна мити, можна чистити, це дуже гарно. Класний, цікавий салон от з такою червоною помаранчевою вставочкою. Класний, до речі, мультимедіа-центр, який про одну з функцій я вже розказав, це Off-Road Pages, позашляхові індикатори. А ще у нас тут є навігація, є двозонний клімат-контроль. До речі, на європейських машинах, на відміну від американських, є підігрів передніх сидінь і підігрів керма. Друзі, щодо витрати пального на позашляховику Jeep Wrangler, ну, на бездоріжжі, самі розумієте, вона може бути такою, скільки часу ви приділите позашляховим вправам. Але ж на асфальтових дорогах витрата пального на дволітровому турбодвигуні лежить у дуже приємних, приємних цифрах. Це завод декларує, що це у міському циклі десять з половиною літрів, але у мене, ну, виходить дев'ять-дев'ять з половиною літрів на такому автомобілі, і це класно, і це для міста дуже е, вдала витрата. Також на мультимедіа, цьому пристрої мультимедіа дисплеї можна вивести задню камеру, можна вивести додатки, які є у вас на телефоні у режимі Apple CarPlay, Android Auto, тобто автомобіль повністю онлайн може бути із сучасною електронікою, із сучасним сполученням з телефоном. У міському циклі на асфальтових дорогах авто дуже приємно себе себе веде. Так, звісно, трошки відчуваються на, на нерівностях, трошки відчуваються цільні мости. Е, і тут залежна підвіска, і передня, і задня, це закони жанру. Але ну, можна і на великій швидкості спробувати проїхатись. Авто відмінно е, кероване, відмінно відчуває швидкість. До речі, е, двигун дозволяє е, зробити пришвидшення до першої сотні за сім з половиною секунд. Максимальна швидкість тут сто вісімдесят кілометрів на годину. До максимальної швидкості ми не будемо розганятись, а пришвидшення, напевне, зможемо зробити і показати. Але ж я гадаю, що, можливо, десь сім з половиною — вісім секунд так ми її зробили. Пришвидшення до ста кілометрів на годину, але вона так прикольно піднімає нос на старті, наче яхта, яка виходить на глісер. І це навіть більше емоцій, чим насправді пришвидшення, яке, ну, у досить розумних межах, але емоції класні. Трохи незвична деталь у салоні, друзі, це майже вертикальне лобове скло, а ще подивіться, як працюють двірники. Мені це трохи нагадало старий, старий радянський автомобіль ЗІЛ сто тридцять, там подібне було скло і подібні двірники також. Загалом на асфальтовій трасі приємно тримає, тримає полосу руху, трошки, трошки відчувається, що авто на рамі і на е, цільних мостах, але ж ну, можна їхати, можна в транспортному режимі їздити щодня і якихось там відверто там позашляхових асоціацій у вас не буде, як на нормальному автомобілі. Тим більше, що двигун приємний у динаміці руху, приємний у витраті пального, то чого б і ні, можна і кожен день їздити. Отже, друзі, ми пробуємо ще один режим, який на додачу до усіх режимів трансмісії є в Jeep Wrangler. Це допомога при спуску з крутого схилу. Для цього вмикаємо знов режим чотири Low, умикаємо спеціальною кнопкою режим спуску з гори, переводимо рычаг керування коробки передач у ручний мануал режим і потроху поїхали. Ручним режимом можна вибирати швидкість, з якою ви хочете рухатись. От зараз я, наприклад, вибрав чотири кілометри на годину, більше авто не рухається. Можливо, трошки швидше зробити п'ять-шість кілометрів на годину, можливо, зовсім знизити там до одного кілометра.
От, і авто буде дуже повільно рухатись. Це більш зручної системи я не зустрічав ні на якому автомобілі. На підйомі, от, до речі, як у нас такий підйом на крутий схил, можна залишити автомобіль у режимі чотири аш, тобто це верхній ряд трансмісії, але повний привід включено. От, і авто, навіть якщо зупинитись от у середині, воно, по-перше, тримає, тримає на підйомі, не відкатується назад, а по-друге, дуже зручно рушає з місця. Можна буквально там по кілометру також це регулювати. І на передньопривідні машини на цьому підйомі починають буксувати передніми колісами. Тут такого немає, повний привід завжди, завжди на стражі і дуже зручно. Ну що ж, друзі, не можу втримати дуже приємних емоцій щодо спілкування, особливо поза межами асфальтових шляхів з цим автомобілем. Для всіх, хто хоче розглянути таке авто, ми знаходимося у Дніпрі, адреса княгині Ольги дев'ятнадцять Б навпроти Річпорту. Нагадаю, що автомобіль дві тисячі двадцять першого року, офіційне авто з рідним пробігом тридцять, тридцять дві тисячі кілометрів, цілком у заводській фарбі. Можливо, ще про щось не розказав. Тут дуже, дуже багато функцій, дуже багато про що можна розповідати, тому запрошую всіх на тест-драйв. А з вами був Валерій. На сьогодні в мене все. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк, залишити коментарі, що сподобалось, що ні. Пока!